Ласкаво просимо у комунальний заклад, Жидичинський заклад дошкільної освіти «Ясла садок номер сорок п'ять Луцької міської ради. Першою у садочку нас зустрічає група «Бджілка». Група наповнена сонячним світлом та дитячим сміхом. Далі по коридору садочка знаходиться харчоблок, де наші кухарі готують смачні та корисні страви для вихованців. Ліворуч знаходиться кімната сенсорного розвитку. Тут також облаштований куточок екологічного виховання «Сортуйко». У закладі функціонує ресурсна кімната, де з дітьми проводяться індивідуальні корекційні заняття. Пральня садочка забезпечує завжди чисту і свіжу постіль для малечі. Група «Калинка» знаходиться теж на першому поверсі. Її ігрова кімната дуже простора та світла. Далі ми прямуємо до медичного кабінету. Медсестра слідкує за хорошим самопочуттям наших діток. Приваблює відвідувачів і живий куточок, де дітки мають можливість спостерігати за життям рибок у великому акваріумі. На другому поверсі знаходиться кабінет директора, методичний кабінет та костюмерна. Навпроти група барвінок, багата на різноманіття цікавих іграшок. Далі по коридору простора музична зала, яка слугує і для занять з фізичного виховання. Ще одна група «Соняшник», затишна та привітна для наших вихованців. І завершуємо екскурсію нашим закладом етномузеєм «Українська світлиця». Експонати, зібрані працівниками, є чудовим та цікавим матеріалом для занять з національного виховання. По-особливому захоплює озеленення території закладу, яке налічує велику кількість декоративних рослин та дерев. Приваблюють своєю різнобарвністю і дитячі майданчики, на яких діти проводять багато часу, граючись на свіжому повітрі. В нашому закладі вихованці зростають в атмосфері турботи та любові, взаєморозуміння та поваги серед безлічі казкових героїв та кольорових іграшок.